Я відіграв на FACEIT більше п'яти тисяч матчів, і мені є що вам розказати. Тому сьогодні ми поговоримо іменно про цю платформу. А також ви задавали питання в мене в телеграм-каналі, на які я сьогодні буду відповідати. Це перший раз такий відос в форматі просто спілкування, тому можеш залишити його на задній фон. Ну і не забувай обов'язково підписуватись на канал, став лайк, а також пиши коментарі, чи вартує знімати ще одну частину, якщо тут набереться дофіга різних коментів. Ну і напевно саме цікавіше, це з якого року я почав грати, що відіграв таку кількість матчів, а іменно з дві тисячі шістнадцятого року. І все це почалось дев'ятого червня, коли я і зареєструвався на цій платформі. Відтоді я і почав тут проводити більшу кількість часу. Забиваючи на ем ем, я плавно переходив на FACEIT. Якщо ти хочеш вигідно затрейдити свої скіни або ж купити нові, то рекомендую тобі PiratSwap, адже на ньому за допомогою проміка Чайка, який ти можеш казати, ти залутаєш тридцять п'ять відсотків до свого депозиту. А окрім того, на перший трейд можеш отримати зверху ще халявних десять доларів, тому трейди для тебе будуть максимально вигідними і з великими бонусами по моєму промокоду Чайка. Поповнюй як тобі комфортно, вибирай скін той, який тобі сподобався, і получай його в свій інвентар. Ну а ціни на піраті куди приємніше, ніж на будь-яких інших площадках для трейду, тому ти точно продаш свої скіни максимально вигідно, адже гроші приходять максимально швидко і тут мінімальна комісія. Ну і вся потрібна інформація, як завжди, є в описі. Ну як ви зрозуміли, я почав грати ще з кс го, відігравши там дві тисячі чотириста п'ятдесят дев'ять матчів і закінчивши це все на тисячу чотириста п'ятдесят сім ело. А в загальному на FACEIT за весь свій період я відіграв близько чотирьох тисяч матчів в соло. Так, я ненормальний, граючи тільки в соло. Мій пік в кс го був тисяча дев'ятсот сім ело, мені зовсім чуть-чуть не хватило до десятки, ну а потім зловили стрік і відкотився до того, що ви вже почули. І це було в часи коронавірусу. А до того періоду я просто грав FACEIT, бо мені подобалось, ніяк не розраховуючи на те, скільки в мене може бути ело. Та я й взагалі не розумів, для чого воно потрібно. Я просто грав, бо мені подобалось. Ну і після того, як вийшло кс два, я вже відіграв ще дві з половиною тисячі матчів. І іменно в кс два перший раз апнув десятий левел. Максимально в мене було дві тисячі чотириста ело, а зараз я сижу на дві тисячі триста. Тому коментарі про те, як піднімати ело, напевно, одразу відпадають, адже я сам не добився великого успіху. Одна з порад – це просто грати з тіммейтом, а також добре вміти стріляти. Чим краще ти стріляєш, тим більший шанс, що ти виграєш ту чи іншу гру. Так іменно в кс два вирішує дуже сильно стрільба. Не твій мувмент, не то, як ти читаєш цю гру, а іменно стрільба. Чим краще ти стріляєш, тим більше ти виграєш. Тому секрет просто легкий. Тренуй свій аїм. Адже навіть на дві тисячі триста, на дві тисячі п'ятсот лобаку бувають такі ситуації. Я почитав one B. Я, я розвернувся подивитися в чаті повідомлення, одягни кофту, і в той момент виходить тіп. Та йди ти в баню, хіс. Да, давайте він виграє один в п'ять. Він один в п'ять виграв.
Один в п'ять. Ну і я надіюсь, питання з тим, як апати десятку відпали. Ну і взагалі, чому в мене так мало ело за такий довгий період? Два рази на цій платформі я намагався абузити місії на FACEIT, щоб вивести якісь скіни. А граючи більше десяти ігор в день, сам розумію, що на фул фокусі неможливо бути. І просто це закінчилось тим, що ти ловив нереальні лузстріки або вигравав і програвав одинакову кількість ігор в день для того, щоб просто виконати місію на FACEIT і перейти до наступної. Я так і ні разу не зміг залутати останню фінальну місію на ніж чи на якийсь дорогий скін, завжди зупинявся перед останньою і виводив просто щось на FACEIT поінти. Один раз я вивів перчатки, а інший раз просто забрав якихось два халявних скіна. Ну і максимальна кількість матчів, яку я зіграв за місяць, плюс-мінус чотириста ігор. Я би не сказав, що це багато. В той час було і люди, які грали набагато більше. Давайте тепер попробую відповісти швидко на ті питання, які ви ставили в телеграм-каналі. Як ти виліз з третіх левелів? Коли я відчув, що я сильніший, ніж третій левел, я просто от почав його апати, четвертий, п'ятий, шостий і зупинився на ньому. Просто воно прийшло якось само, коли я зрозумів, що от я кращий. Багато тролів. Останнім часом, напевно, останній рік на FACEIT все менше і менше тролів, які чисто тролять гру. Так бувають люди, які грають не full focus, або просто не розуміють, що відбувається в цій грі від слова зовсім, навіть на дві тисячі ело і вище. В них просто немає розуміння гри. А ось тролів, які кидають гранати, моліки чи виписують в чат якусь інформацію про тебе, за останній рік я зустрів ну максимум штук десять. Тому що політика на FACEIT змінилась і їх реально почали банити. Як реагувати на поляків, які вирубають тебе десяту катку підряд? Насправді все елементарно просто: відпочити від цієї гри. Якщо тобі не летить, ти не можеш нікого перестріляти, треба банально відпочивати або грати ще більше і перечекати цей момент тим, що ти будеш ще сильнішим, якщо відіграєш ще більше ігор. Хоча це в мене так не працює особисто, але я про таке чув. Скільки часу на це потратив? В мене на аккаунті близько семи з половиною тисяч годин, але потратив я куди менше, тому що останній рік я стрімлю, записую відеоролики, і в мене просто часто гра звернута валяється, і я в неї не граю. І сюди ще потрібно враховувати матчмейкінг, який я час від часу граю в кс два, а також раніше я грав в кс го, там теж фармив Беркута, здається. Тому в районі, напевно, чотирьох тисяч годин я зіграв іменно на FACEIT. Ну, можливо, чотири з половиною. Чи задоволений ти результатом, який за ці матчі досяг? Взагалі не задоволений. Якби я знав, як апати ело раніше, я би грав постійно з тімейтом і абузив би його швидше, коли це ще було можливо, коли ти міг запускати десятий левел з першим і тобі давало так само плюс двадцять п'ять ело. Я би тоді легко би заабузив три ка. Тому результатом я взагалі не радий і не задоволений. Чи є у тебе особисте життя? Звісно, що є, і, блін, з дві тисячі шістнадцятого року відіграти п'ять тисяч матчів — це не так і багато. Як правильно тренуватись в КС? Якщо чесно, я цього не знаю. Я передивився мільйони гайдів на Ютубі, но так і нічого конкретно під себе я не знайшов, що мені було би комфортно. Тому кожен день я пробую щось різне, і результати не завжди хороші.
Просто тести, тести і ще раз тести. Щось рано чи пізно тобі зайде і будеш отак от тренуватись. Те саме питання, щоб я, чи я задоволений результатом і що б я змінив. Якщо змінив особисто в своїй грі на FACEIT, щоб апати більше ело, то знайшов би тімейта, з яким би це можна було би робити. В соло практично нереально вибратись дві тисячі триста — дві тисячі п'ятсот ело. Тобі має просто дуже сильно повести, щоб ти зловив вінстрік. Простіше це робити з кимось в паті. Можливо, в підході до ігор чи менше тільту. Тімейт і не горіти на тімейтів. Взагалі не виписувати нічого тімейтам в голосовий чат, просто в чат. Взагалі, хтось грає погано, змиритись тим, що він грає погано, і самому грати на всі сто. Нічого буквально не зміниться, якщо ти гориш на тімейта і просиш його грати краще. Це так не працює. І пробуй тащити в соло. Чайка, може бути таке, що я обжену тебе по ело, в мене дві тисячі годин і чотириста матчів. Звісно, можеш. На FACEIT часто і люди, тим більше на десятих левелах, в яких триста-чотириста матчів, у них же дві тисячі п'ятсот, дві тисячі шістсот ело. Але іноді ці люди, якщо це вони апнули самі, і це не якісь там бустери, то це просто жах. Ти дивишся за ігрою і ти не розумієш, як цей мужик апнув таку кількість ело. Та й взагалі з виходом КС два десятка, напевно, є вже в кожного. І половина цих людей, ну, по розуму і по своєму аїму грають на п'ятий-шостий левел. На FACEIT в програмі видають завдання і якісь бали, за які можна купити якісь скіни. Тож питання, скільки зміг набрати, чи витрачав, що отримував, чи це все повна хрінь. На це я відповідав з самого початку, що я лутав і як я це лутав. А взагалі, якщо в тебе немає особистого життя, то це того вартує. Реально, якщо ти просто постійно сидиш вдома, тобі там років шістнадцять, сімнадцять, ти ніде не вчишся, можеш грати КС двадцять чотири на сім, виводити скіни на FACEIT, прокачувати так свою медійку і заробляти з цього гроші. В районі п'ятнадцяти-двадцяти тисяч, я думаю, можна мати. А ще граючи там різні хаби, можна лутати гроші. Ну а тепер особисто те, до чого я дійшов за п'ять тисяч матчів. В першу чергу, дивись тільки за своєю грою і ніколи не дивись на те, як грають тімейти. Не кричи на них, не токсич, не виписуй нічого в чат, це ніяк не змінить твою гру. І результат на виграш. Можеш їм просто спокійно підказувати, як робити краще. Якщо хочеш швидко апати ело, знайди собі тімейта, з яким це будеш робити. В соло це дуже складно. FACEIT – це максимально рандомна площадка. Сьогодні ти запускаєш гру і попадаєшся соло проти соло, завтра ти запускаєш гру, в тебе вся команда соло, проти тебе п'ять людей в паті, якщо ти граєш нон-прем. Ти ніяк не можеш повпливати на те, яких гравців тобі підбере в команду. Тому просто зачілься. Якщо в тебе поганий настрій, ти просто знаходишся в тільті, не запускай наступну гру. Ти її програєш і зробиш ще гірше своїй статистиці. Ніколи нічого не виписуй в чат, адже той чи інший гравець це може заскрінити, відправити на тебе репорт і будеш сидіти в бані. Гірші тімейти, які тобі можуть попастись в команді, це іспанці або португальці. Більшість з них мають дуже маленький рівень гри, іменно розуміння і стрільбу, а також вони є токсичні. Якщо не токсичні, то просто погано грають. Якщо ти граєш нон-прем і за тебе попадається чотири людини в паті, слухай їх коли. Якщо в них нічого не виходить зробити, то грай так, як тобі комфортно. І так само за КТ.
Якщо вони тебе попросять стати Б на машині на міражі пострибати, стрибай, але якщо вони постійно програють А, то ходи туди і укріплюй ту позицію. Хай вони йдуть і грають Б. Старайся на FACEIT грати іменно на себе, відчувай, що ти сильніший, ніж будь-хто на сервері. Це реально так працює в більшості ситуацій. Іноді реально краще грати з якимись ес ен ге людьми, ніж з поляками чи португальцями. Найадекватніші тімейти — це, скоріше за все, німці або люди з Великобританії, якщо це не фейковий прапор в них стоїть. Один раз я зіграв з D M Q Q ще в C S G O, він тоді був шостим левелом, і просто наш спільний друг покликав нас разом зіграти. За п'ять тисяч матчів я написав всього лише тридцять тікетів на гравців. Якщо в тебе немає премки на FACEIT, то скільки б в тебе матчів не було, тікет все рівно будуть перевіряти декілька днів. І це нормально походу для цієї платформи. Якби був аналог, я би пішов давним-давно грати туди. За п'ять тисяч матчів в мене було дуже багато раз бажання злити все ело і грати на сто, на триста ело, бо там прикольно. Якщо незамітно тролити гру на FACEIT, ти ніколи не получиш бан. Тобто, якщо ти будеш там бігати всю гру зі скаутом, постійно пушити, не слухати своїх тімейтів, ніколи не використовувати мікрофон, тебе за це не забанять. Тільки в тому випадку, якщо на тебе накидають дуже багато репортів всі ігри підряд, а таке буває рідко. Щоб тебе забанило, гравцю потрібно написати великий тікет, прикріпити всі моменти з демки, залити мільйон відео, а цим ніхто не буде займатися, тому просто всі заб'ють і змиряться з мінус двадцять п'ять ело. А ти затролиш гру незамітно. За п'ять тисяч матчів я тролив ігри і робив це спеціально. Ну а в КС два неодноразово попадався з людьми, в яких є золоті галочки, але я навіть близько не міг уявити, хто це такий. Навіть коли заходив в його профіль, я все рівно не міг знайти, хто це і звідки в нього золота галочка. Я грав з адмінами і модераторами FACEIT. Всі вони були якимись ботами. Говорити я так можу ще дуже багато годин і розказувати різні історії, тому все залежить тільки від вашої підтримки. Ну а на цьому все. Дякую всім за перегляд і па-па.